Вітаю! Сьогодні ми вивчаємо нові тактичні прийоми, і перший з них – це знищення захисту. Його суть в тому, що ми розмінюємо або забираємо, або проганяємо фігуру, яка захищає іншу фігуру противника. Ми зараз подивимося на прикладі, буде зрозуміло. Тут наша тура з еф вісім атакує слона на еф три, але одразу його забирати погано, тому що ферзь білих забере нашу туру і ми програємо якість таким чином. Але ми можемо тут цього ферзя, який захищає слона, розміняти. Побити його просто ферзем, білі забирають у відповідь, і після цього ми забираємо слона на еф три, який залишився без захисту. Власне, в цьому і суть прийому – знищення захисту. Ми знищуємо фігуру, яка захищає іншу фігуру противника. Наступний приклад доволі схожий. Тут також наша тура атакує ось цього слона, його захищає ферзь, але у нас є можливість цього ферзя розміняти. Ми його розмінюємо, білим треба забирати, інакше вони залишаться без ферзя. І після цього виграємо слона. Важливо, що шахом його забираємо, тому що пішак на е сім доволі небезпечний і хоче пройти у ферзі, але білим наразі шах, вони відійдуть королем, ми заберемо цього пішака і у ендшпілі з трьома зайвими пішаками виграємо партію. Ще один приклад. Тут бачимо, що наш кінь атакує слона на е чотири, кінь з еф шість чорних його захищає, тобто якщо ми просто заберемо цього слона на е чотири, ми просто розміняємо фігури. Розміняємо коня на слона, що в принципі рівноцінний розмін. Але що ми можемо тут зробити, це цього коня на еф шість забрати спочатку. І після того, як чорні забирають нашого слона, ми вже виграємо слона на е чотири безкоштовно. Тут чорні ще можуть забрати нашу туру, та в будь-якому випадку дві фігури сильніші за туру, і тому білі здобули перевагу. В наступному розділі спробуйте знайти, знайти самі відповідь. Поставте відео на паузу, хід чорних. І найсильніший хід за чорних тут турою побити на це один. Слон на це один захищає коня на ге п'ять, якого наш ферзь атакує. І коли ми цього слона заберемо, кінь на ге п'ять залишиться без захисту. Турі треба забирати нашу туру. І тепер ми забираємо коня на ге п'ять і залишаємося з двома фігурами проти тури, і це виграшна позиція. І наступний приклад, поставте відео на паузу і знайдіть. Найсильніший хід за білих тут буде забрати коня на бе вісім. Кінь на бе вісім захищає слона на а шість, пішака на це шість, яких в свою чергу наш ферзь атакує. Тому після того, як ми забираємо коня і чорні забирають у відповідь, слон на а шість і пішак залишається без захисту. Ну, слона вигідніше забрати, ніж пішака, давайте його заберемо.
Що тут варто ще сказати, що ми не завжди там розмінюємо, забираємо захисника. Іноді ми можемо іншим способом на нього повпливати. Наприклад, як у цьому випадку, ми бачимо, що наш слон атакує коня на е чотири, кінь з еф шість його захищає. Ну і ми не будемо коня на еф шість забирати ферзем, тому що ми так ферзя просто втратимо за коня, це зовсім невигідно. Але ми можемо по-іншому повпливати на цього коня, ми можемо пішаком на нього напасти. Створюємо загрозу забрати цього коня, і якщо він нікуди не відійде, тоді ми його заберемо пішаком, виграємо коня. А якщо він кудись відходить, то вже кінь на е чотири залишається без захисту. І ми його забираємо. Це по знищенню захисту. Наступний тактичний прийом – рентген, і це властивість шахових фігур діяти вздовж лінії ворожих фігур через ворожі фігури. Тут, що ми бачимо, що ферзь атакує слона на е вісім, але його захищає тура, і здається, що все так. Тобто ми один раз атакуємо, тура чорних його захищає, але ось тут якраз ідея в тому, що після того, як ми заберемо слона і тура його забере, наша тура зможе забрати туру на е вісім. Наша тура тут немов би діє через ось цю туру вздовж лінії дії тури на е чотири, і тому ось цей варіант просто призводить до мату. Тобто це важко назвати тактичним прийомом, але ось така властивість фігур, про яку варто пам'ятати, що коли ми розраховуємо якийсь варіант, то наші фігури, які діють вздовж лінії ворожих фігур, також можуть включатися в боротьбу. Тобто наша тура рентгеном давить на поле е вісім, оскільки вона рухається вздовж цієї лінії, як чорна тура захищається від слона. Ферзь б'є е вісім, тура б'є е вісім, тура б'є е вісім, мат. В наступному прикладі також король та пішак, тут хід з чорних, і чорні можуть поставити мат в два ходи. Пішак наш може походити на ге п'ять, але здається так, що поле ге п'ять прикрите, і король і пішак його захищає. Якщо наш пішак сюди стане, білі його заберуть. Але тут знову наш слон рентгеном працює, тому що коли ось цей пішак забере на ге п'ять, наш слон зможе його забрати. І це призводить до мату. Спробуйте тут самі знайти найсильніший хід за чорних. Використовуючи рентген, тут також можна поставити мат. І хід, який тут виграє, це ферзь б'є еф шість. Е, наш слон рентгеном захищає нашого ферзя, і після того, як слон чорних його забере, ми забираємо слона, і це мат. Наступний приклад доволі схожий. Е, поставте на паузу, знайдіть за білий хід.
Тут виграє хід ферзь б'є на D п'ять. Наш слон працює через слона чорних, коли слон чорних забирає ферзя, ми забираємо слона і залишаємося з зайвою фігурою. Власне, все. У посиланнях під відео є посилання на вправи, на домашнє завдання і також посилання на вправи у лічесі. Виконуйте, практикуйтесь, використовуйте у своїх партіях. На сьогодні все. На все добре, до зустрічі!